Що робить молитва? Навіщо молитися приватно чи в спільноті? Що воно дає? Колись казав такий знаменитий теолог Оріген, що коли молиться, наприклад, одна людина про те, щоб Господь дав їй можливість здійснити якесь діло милосердя. І в той самий момент, або трошки раніше чи пізніше, молиться інша людина, яка є в труднощі, якійсь, в якійсь потребі. І от вони моляться. Є над цим всім великий Божий промисел. І Господь в той момент дає наказ своєму ангелу, щоби скерував ту людину, яка просила, щоби бути знаряддям в руках Божих, скерував її туди, де є той чоловік в потребі. І от, наприклад, ця людина собі планувала піти якийсь там день собі, піти і повернути праворуч. Та й доходить вона до роздоріжжя, і ангел їй дає бажання повернути ліворуч, там, де вона не планувала. І він не розуміє, чого я маю туди, але має велике бажання внутрішнє, йди туди. І він йде, і зустрічає цього чоловіка, який в потребі, і тоді здійснює над ним милосердя. Якби не молитва цих двох людей, того, хто здійснити хоче милосердя, і той, хто перебуває в потребі, якби не їхні молитви, вони б, можливо, взагалі ніколи не зустрілися. Молитва немов би бере тебе і виводить за межі тебе самого. Ми є всі обмежені, і в великому Божому замислі, можливо, нам відведена малесенька роль, якийсь там один абзац. Але якщо ти молишся і кажеш: Господи, я хочу більше, більше, дай мені можливість, тут Господь переробляє свій замисел, каже: добре, раз ти такий наполегливий в молитві і хочеш, щоб я в своєму замислі дав тобі більшу роль, аніж планував раніше, я це здійсню. І нам там належатиме там ціла сторінка, умовно. Господь через молитву починає тебе використовувати погане слово, та починає на тебе більші надії покладати. Той, хто не молиться, Господь на нього і не може великі надії покладати. Тоді Господь каже: ну ти сам, в мене є мої, які мого голосу чують, хочуть йти за мною і слідують за мною. І буває різна молитва. Навіщо молитися в спільноті? Ну, бо людина не є сама по собі, ми є багаторівневі. Ми є самі по собі, ми є в сім'ї, ну і ми є в церкві, той вже такий найширший рівень. В тілі Ісуса Христа в церкві, як колись казали, є три рівні церкви.
Церква, яка торжествує, та, що на небесах, де Богородиця разом з ангелами святими і святими душами. То є церква, яка вже в торжестві, вже у славі. І вони спільно моляться за нас, які тут, в церкві, яка воює ще, які воюють добро, зло в своїх душах, здійснюють цю боротьбу, щоби до неба тягнутися, а не падати все нижче. Ну і є церква стражденна, та, яка буває, перебуває в чистилищі. Так колись говорили. Мені цей поділ подобається, бо воно трошки структурує. Але це умовний поділ. Немає між нами в молитві якихось дуже, дуже далеких е, таких прірв чи якихось великих відстаней. У молитві всі близькі. Бо молитва немов би нав'язує між нами такі якісь невидимі духовні нитки і пов'язує людей, навіть якщо вони фізично чи перебувають там на далеких дистанціях, чи навіть якщо вони в різному часі жив, жили тут на землі, якщо вже хтось відійшов у вічність. Але ця молитва їх поєднує. Не раз я чув, як свідчення казала, наприклад, якась жінка каже: я молюся і в молитві відчуваю, що мій чоловік живий, і теж молиться. І це неймовірно, Божа ласка, що Господь дав їй це відчуття, бо це правда. Для Бога нема мертвих, для нього всі живі. І її чоловік, який та упокоївся на, тут на землі, ніби помер, але у вічності він, він живий. І ця молитва їх єднає досі, допомагає їм відчути єдність, яка начебто була втрачена. Отже, є молитва церкви. І важливо, щоб ми на цьому найширшому рівні, де ми маємо спільність з Богородицею, святими, з церквою тут на землі, по всіх теренах всіх країн світу, і з церквою, яка стражденна зараз перебуває в часі очищення, там в чистилищі, що ми всі єднаємося в одне велике тіло Ісуса, в один великий організм, де ми є маленькі Його клітини. Також є молитва в твоїй сім'ї, ввечері, разом, чи там, коли у вас є традиція, зранку, можливо, чи перед трапезою, коли збирається ціла сім'я, щоб побути спільно в молитві. Там батько, матір, діти, чи, чи там старші люди теж. Хто, чи ширше коло сім'ї, наприклад, за столом, де святкують там день народження, чи, можливо, е, свята вечеря, коли всі, чи сніданок великодній. І ця молитва дуже важлива. Вона має бути регулярною, постійною. Кожен день збиратися і молитися сім'єю. І пам'ятати, що я не сам тільки, і я не тільки в церкві, як один, одна клітинка. В мене ще є моя найближча, та, найближчий мій орган, та, в якому ми клітинки всі однакові або дуже подібні. І це є моя сім'я.